Слава Ісусу Христу, мої дорогі! Сідайте зручненько, беріть собі чайок чи каву, бо зараз ми з вами глянемо у карти, що вони нам відкриють. Хай Господь благословить наш розклад, аби він був на користь і на правду. Дай Боже нам всім мудрості і терпіння пережити тяжкі часи. Та давай подивимось, що нам карти скажуть про таке важке питання, чи може ворог пробувати дестабілізувати владу в Україні. Перша карта – четвірка мечів. Ото карта такої паузи, відпочинку, ніби ворог зараз не спішить бігти з якимись новими планами. Але це й не значить, що вони там руки склали. То як затишшя перед бурею можуть приглядатися, чекати слушної хвилі. Друга карта – шестірка кубків. А це вже така енергія минулого, е, спогадів. Мені тут показує, що ворог може пробувати грати на ностальгії, на старих е, обіцянках чи ідеях, що було колись краще, та будуть пробувати впливати через психологію, через людей, котрі згадують старі часи. Третя карта – шістка мечів. А ця карта – то рух, перехід, зміна. Вона мені каже, що основна стратегія ворога – не прямий удар, а хитро через інформацію, через вкиди, через перевезення ідей з одної голови в другу. Вони будуть тиснути, але радше підступно, щоб змінювати думки і настрої, а не напряму звалювати владу. Ну, що я можу сказати? Та так, ворог може пробувати дестабілізувати, але то буде не пряме і не раптове, радше через інформаційні ігри, через пропаганду, через старі історії. Владу вони так просто не завалять, але мозги людям морочити будуть, то точно. Так, дивимось тепер на дуже тяжке і страшне питання. Чи є небезпека від тої ядерної або хімічної загрози від ворога? Перша карта – дев'ятка пентаклів, ото карта достатку і стабільності. Вона мені показує, що наразі ситуація під контролем. Є системи захисту, є союзники, є е, певна впевненість, що повністю беззахисні ми не лишимось. То як знак, що все тримається більш-менш купи. Друга карта – четвірка жезлів. А ця карта е, про опору, про захист дому, про підтримку громади. Тут явно йде підказка, е, що і е, всередині е, країни, і ззовні є сильні опори, які не дадуть ворогу легко провернути таку страшну атаку. Є домовленості, є союзники, котрі не дозволять перейти червону лінію. Третя карта – п'ятірка кубків. Ну, ця вже тяжка. То карта е, втрат, жалю. Вона несе енергію страху, що десь може бути якась загроза, може бути паніка або локальні проблеми, але то радше не сам факт застосування, а більше психологічний тиск. Люди боятимуться, і ворог на тому буде грати.
Прямої ядерної чи е, хімічної атаки карти не показують, але загроза на рівні психологічному існує. Ворог буде залякувати, щоб люди мали страх і втрачали спокій. Тому не треба панікувати, бо більше воно буде словами і тиском, ніж реальною дією. Так, дивимось, що карти нам скажуть на питання, чи загрожує Україні ослаблення міжнародної підтримки. Перша карта – п'ятірка мечів. Така неприємна карта каже про конфлікти, про якісь сварки і непорозуміння. То може значити, що серед союзників можуть бути розбіжності. Хтось тягне ковдру на себе, хтось має свої інтереси. Але то більше політичні ігри, а не пряме «все, ми вам більше не помагаємо». Друга карта – трійка кубків. А це вже добра карта – свято, єдність, підтримка. Вона показує, що попри всі ті конфлікти, основа підтримки лишається. Союзники далі разом, бо є спільна мета і розуміння, що без України їм самим буде біда. Третя карта – лицар жезлів. О, то вже карта руху і дії. Вона мені каже, що навіть як будуть якісь паузи чи е, суперечки, все одно будуть нові ініціативи, нові поставки, нові формати допомоги. Це як енергія. Їдемо вперед, не стоїмо. Ну, що я можу сказати? Е, ослаблення якогось сильного я не бачу. Так, можуть бути сварки, затримки, е, десь політики будуть крутити носом. Але головна лінія підтримки тримається і нові хвилі допомоги ще прийдуть. Такс. Дивимось тепер на таке важке питання. Які ж реальні шанси на стабілізацію фронту цієї осені? Перша карта – п'ятірка кубків. Ото карта втрат і розчарувань. Вона показує, що вже є біль, є зранені очікування, осінь не почнеться з якогось чудесного прориву, будуть складні моменти, можливо, навіть відчуття, що все пропало, але то радше емоція, ніж реальний крах. Друга карта – колесо фортуни. Ага, тут уже цікаво. Це карта змін, циклів. Вона говорить, що ситуація може крутитися то в одну, то в другу сторону. Ворог буде тиснути, але і Україна отримає якісь нові можливості. Це не про застій, а радше про нестабільність, але з шансами на поворот у кращий бік. Третя карта – паж жезлів. А це карта нових початків, нових ідей, нових ініціатив. Вона ніби каже, так, буде важко, але з'являться нові рішення, нова підтримка чи нові підходи.
Молодий паж – то ще не сила армії, але то надія і рух уперед. Стабілізація фронту восени буде непростою. Спершу може здаватися, що шанси малі і є втрати, але далі доля крутне ситуацію і появляться нові можливості. Тобто фронт не розвалиться, але й повного спокою не буде, радше постійна гойдалка, з якої Україна зможе витягнути трохи користі. Такс, дивимось тепер на таке болюче і важливе питання. Які ж шанси на успішні обміни полоненими, аби наші люди вернулися додому? Перша карта – вісімка кубків. Ото карта відходу і тяжких рішень. Вона мені каже, що процес обмінів буде непростий. Десь будуть зволікання, десь ворог спеціально гальмуватиме, люди чекають, але швидких і масових рішень не видно. То як дорога, що тягнеться довго. Друга карта – десятка жезлів, а це карта тяжкого тягаря. Вона показує, що переговори йдуть дуже важко, ніби все давить і тримається на останніх силах. Це велика робота, і сторонам доводиться через силу пробивати кожен крок. То прямо натяк, що влада тягне цю ношу, але легко не буде. Третя карта – паж жезлів. А тут уже появляється надія. Це карта новин, маленьких початків. Вона ніби каже, так, будуть обміни, будуть вістки. Може, не так масштабно, як хочеться, але крок за кроком наші люди будуть вертатися. Ну, що я можу сказати в підсумку? Обміни будуть, але то тяжкий і е, повільний процес. Більше маленькими групами, ніж масово. Є надія, є рух, але то довга дорога з великим тягарем. Наші люди вернуться, але поступово і з великим терпінням. Так, дивимось тепер. Чи буде восени енергетична криза, відключення світла чи газу? І наскільки то все серйозно? Перша карта – лицар кубків. То карта не про війну і руїну, а про емоції і обіцянки. Вона мені показує, що влада буде більше заспокоювати людей, давати слова, що ситуація е, під контролем. Це ніби такий месенджер, котрий приносить е, звістки, десь буде перебій, але зразу й обіцянка, що відновлять. Друга карта – лицар пентаклів. Ага, то вже карта стабільності, але повільної. Вона каже, інфраструктура тримається, ремонти роблять і все то йде поступово. Але швидких рішень не буде, якщо будуть удари, то відновлювати можуть довше, бо лицар пентаклів діє не спіша, але впевнено.
Третя карта – четвірка пентаклів. Оце вже карта економії і скутості. Тут чітко видно, відключення можуть бути, але більше як вимушені міри для збереження ресурсів. То не тотальний колапс, але може бути так, що люди будуть сидіти з лімітами подекуди без світла, подекуди е, з меншим теплом. Ну, що я можу сказати в підсумку? Великої кризи, щоби зовсім без газу чи електрики, карти не показують. Але перебої і відключення будуть, і то восени відчується, особливо через економію і через повільні ремонти після ударів. Так що запасатися свічками і теплими речами треба. Ну що, мої файні, то все на сьогодні. Карти сказали, що мали сказати. Бережіть себе, не падайте духом, бо кожна ніч має свій ранок. Нехай у вашій хаті буде тепло, у серці спокій, а в душі надія. До нової зустрічі, дай вам Боже здоров'я і сили.